Євангелія на щодень, двадцять восьме серпня, Успіння Пресвятої Богородиці, Лука десять, тридцять вісім, сорок два, одинадцять, двадцять сім, двадцять вісім. Коли ж вони були в дорозі, він увійшов в одне село, і якась жінка Марта на ім'я прийняла його в хату. Була ж у неї сестра, що звалася Марія, ця, сівши в ногах Господа, слухала його слова. Марта ж клопоталася усякою прислугою, наближившись, каже: Господи, чи тобі байдуже, що сестра моя лишила мене саму служити? Скажи їй, щоб мені допомогла. Озвався Господь до неї і промовив: Марто, Марто, ти побиваєшся і клопочешся про багато. Одного ж потрібно, Марія вибрала кращу частку, що не відніметься від неї. Коли він говорив, ця жінка якась, піднісши голос поміж народу, мовила до нього: Щасливе лоно, що тебе носило, і груди, що тебе кормили. А він озвався: справді ж блажені ті, що слухають Боже Слово і зберігають його. Жінка, імені котрої ми не знаємо, не вирізнялася добрим вихованням. На емоційному піднесенні, на хвилі ентузіазму, а може навіть ревнощів, вона перервала проповідь Ісуса, втрутилась в Божу розмову і несвідомо виголосила правду про Святу Діву Марію. Ісус підтвердив цю істину, мовляв, моя мати справді щаслива жінка, і не лише тому, що вона моя мати, але й тому, що слухається Бога і зберігає Його Слово. У відповідь її послуг Отець Небесний возніс її до гідності Матері, Сина Божого. Щастя завжди супроводжується покорою Богові, а нещастя свавіллям щодо Нього. Марія, навчи мене слухати і зберігати Боже Слово. Амінь.